Тренуватись під сильним вітром трошки важкувато, тому що м'яч набагато швидше летить, треба ще більше контролю, ще більше розраховувати його траєкторію і все інше. Але в цілому це не має завдати ніякої шкоди підготовці до нашої гри, тому все в цілому добре, готуємось до гри на всі сто відсотків готові.
Дуже багато воротарів. Історія така, що він спочатку починав там чи в центрі поля, чи в атаці, раз став на воротах, йому сподобалося, і він вирішив стати воротарем. Як в тебе було?
Я спочатку був центральним нападником. Раніше в дитинстві була така схема, що кожен по кругу стає на ворота. Один раз там спробувати, що, як. І тренер мені якось сказав, що в мене добре виходить, мені самому сподобалось і вирішив стати воротарем так. Моє головне завдання зробити так, щоб команда не пропустила і максимально підказувати і мотивувати команду для того, щоб вона забила. І ми принесли позитив-, позитивний результат.
Що має вміти сучасний воротар?
Сучасний воротар, можна сказати, що він зараз повинен вміти все. Нема такого, що як раніше, наприклад, воротар менше грає ногами, він зараз має бути як польовий гравець, по суті. Зрозуміло, що у нього є привілегії в штрафній, він руками грає і так далі, але він має бути повноцінний як гравець.
Конкуренція в команді, от коли є сильні там три воротарі, от наскільки це для самого воротаря добре чи не дуже, коли там менше ігрової практики?
Ну, позиція воротаря доволі складна. Якщо один гарний воротар стабільно, він грає стабільно гарно, то важко. Але все одно має бути дуже сильна конкуренція для того, щоб сам зростав і щоб інші воротарі зростали. Тому що без конкуренції це буде, ну, чи на одному рівні, чи навіть деградація. Тому не знаю. Мені здається, що конкуренція має бути максимально на високому рівні.
Наскільки приємно, коли є люди на трибунах, тому що так по очікуваннях п'ять-шість тисяч, ну, прогнозують.
Ну, вболівальники — це завжди кайф. Ти від цього ще більше мотивуєшся, ще більше енергії.
Сьогодні виходить останнє тренування в цьому році перед матчем, так, гра з Хіберніаном, остання гра року, і зрештою, в якому настрої команда? один нуль, зрештою, перевага після першої гри, але суперник, знаємо, чемпіон Шотландії.
один нуль – це не якийсь сильно великий результат чи заділ, але він є маленький. Але нам, ми маємо виходити з результатом нуль нуль і віддаватися на максимум, тому що це крайня гра в цьому календарному року. З максимальними позитивними емоціями і щоб був позитивний результат тільки.